Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду презентувати вам дуже смачну добірку з найкращих гурманських арабських парфумів, які я маю в своїй колекції, і дуже хочу поділитися з вами, бо, на мою думку, вам не треба нічого іншого, бо вони підходять на різні заходи і під різний гумор. Сподіваюся, що це відео буде для вас корисним, обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше, а в описі до нього буде уся корисна інформація, перегляньте її, залиште під відео величезну вподобайку і підпишіться на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені здається, зараз дуже доречний час дістати усі наші гурманські аромати. Вони, до речі, вважаються афродизіаками, тому якщо ви хочете отримати побільше компліментів за ваші парфуми, я раджу вам знайти ваш гурманський парфум. Я обожнюю цей стиль, напишіть, як він вам і чи є у вас улюблені, можливо, арабські, а можливо, інші гурманські аромати. Мене, наприклад, надихнув ось цей новий парфум в моїй колекції, який я придбала всліпу від бренду Fragrance World під назвою Mocha на зйомку цього відео, бо я шукала гарний шоколадний аромат від арабського бренду. І я вже, до речі, знімала для вас добірку з популярних арабських ароматів. Там я про нього не розповідала, бо це новинка в моїй колекції, і він мені так сподобався, бо він мені нагадує дуже темну каву, до якої додали такий, знаєте, трояндовий джем. Ось це відчуття трояндового варення, коли лепестки троянди в цукрі, вже такий смачний, з майже, ну, майже таким сиропним відчуттям, це просто не перевершено. І особливо контраст на темну каву і какао-пудру, це дуже смачно, начебто Intense Cafe, але більш кавова версія того парфуму від Montale за набагато доступнішою ціною. Мені він подобається неймовірно, насправді він не дуже такий розкручений, тому особливо раджу його вам, бо він насправді унікальний, трішки пудровий, дуже смачний, з гарною стійкістю, і його буде супер круто носити зараз вже восені, коли почало опадати листячко і хочеться щось таке смачне на верхньому одязі, або, можливо, на шарф наносити. Знаєте, в гурманських парфумах найкраще це, напевно, їх шлейф, бо він завжди манить, і це точно дуже привабливий аромат, який я вам раджу. Він підійде на якийсь особливий захід, якщо ви кудись йдете, а ось щось дуже повсякденне, хоча насправді неймовірно смачне, але його набагато легше носити, це Angelic Extrait de Plante від бренду Reeves. І він такий, знаєте, зелений, дуже смачний гурманський аромат. Наприклад, я О, не дуже люблю саме такі зелені ноти в парфумерії, напишіть, як вони вам, але я не знаю, чи ви знайомі з такими парфумами, в яких поєднується ось ця молочна зелена складова. Є такі парфуми, і я їх обожнюю. Тут ми маємо молочні ноти з фісташкою, яку неймовірно зараз полюбляють усі. Це трендова нота, тут класний бергамот, він все освіжає. Персик такий, знаєте, не переспівший, але не, вже не зелений, білий, легкий і дуже приємні кремові, молочні тона гурманіки, які поєднуються з більш соковитими цитрусовими нотами. Це витончено, але дуже легко, з гарним, але не нав'язливим шлейфом, така, знаєте, повсякденна, але дуже стійка гурманіка на кожен день, смачно, нереально і дуже нагадує, до речі, популярний парфум від Каялі Yum Pistachio Gelato, але тут в нас немає того алкогольного акорду, який присутній в каялівському ароматі, тому я вам його раджу, бо це, знаєте, такі чисті квіти, дуже е, спілі, але не переспівші фруктові ноти і кремова гурманіка. Просто супер смачно і доречно на повсякдення. А ось аромат, який ультрапотужний, знаєте, такий справжній арабський парфум, який усе затмить собою, це теріяк від Латафи. Слухайте, це доволі популярний аромат, я його придбала всліпу, і від одного пшику вже буде достатньо відчувати цей аромат протягом усього дня. І він дуже контрастний. Парфумер тут Квентін Біш, який створив такий хіт, як Деліна і багато інших. Я дуже полюбляю його роботу, і мені здається, це одна з його найкращих, але дуже потужних, можливо, не для всіх. Це, напевно, для тих, хто вже себе дуже так впевнено почуває з гурманськими ароматами і хоче щось, щось ультрапотужне. Тут у нас дуже цікаві ноти, карамель, яка така, знаєте, ще тепла, і вона не супер карамелізована, але тут багато ще меду. І я вам хочу навіть сказати, що в мене з ним така асоціація, не начебто друзі зустрілися на пікніку, і він неподалік в пасіки, так? І хтось, ну, можливо, в пориві якогось, знаєте, радості або, ну, просто весело, дурачиться друзі, і хтось просто впав в вулик і облитий таким справжнім, можливо, десь навіть анімалістичним медом, бо тут є шкіра, вона так гарно контрастує з фруктовими і солодкими нюансами. Тут і друзі, коли його витягли, замість того, щоб якось відчистити від меду, почали якось, знаєте, трішки мигдалю додавати, робити просто з цієї людини десерт.
Абрикосової стружки, ревіня трішки, все це полили ванільно-карамельним сиропом. І ось вам треба уявити пудрові, але такі, знаєте, в поєднанні з солодкими анімалістичними моментами нюанси. І все це має трішки, ну не кислуватий, але такий смачний, терпкий присмак. Ось такий чудовий аромат, дуже потужний. Його порівнюють, до речі, з La Belle. Вони схожі, але цей набагато цікавіший, як на мене, і я його раджу саме, коли ви кудись йдете, бо він може прям, знаєте, вау, спирати подих в гарному сенсі. Але, будь ласка, не переборщіть, бо він дуже сильний, так само, як і наступний, до речі, дуже популярний аромат. Але я вирішила його порадити, бо Камра Кахва від Латафи — це парфум в дуже сучасному гурманському стилі, який насправді а, такий їстівний, але відрізняється від інших, бо він не занадто солодкий, а тут є багато таких файних прянощів, як кориця. До речі, вона в оригінальній камрі для мене надпотужна, і це не моя улюблена нота, але в поєднанні з кардамоном та імбирем це дуже смачне відчуття, не начебто, знаєте, ну ось ви на кухні і для вас готують якийсь смачний десерт, бо тут також є шоколадні а, цукерки, є ваніль, є цукати, є боби тонка, які додають неймовірної текстури до цього аромату, який дуже затишний, його гарно носити, якщо ви знову ж таки кудись йдете, але вже, знаєте, це вечір, якийсь особливий захід, холодно, бо він зігріваючий, з дуже таким округлим, довгим шлейфом. Не можу сказати, що він занадто унікальний по звучанню, бо зараз парфуми в такому стилі дуже популярні, але я вам все одно його раджу, бо, як на мене, це гарна вечірня гурманіка, а ось щось дуже лагідне і доречне саме до назви цього аромату Soft від El Rehab – це пухнастий комочок ванілі, карамелі і білого мускусу, чистого, приємного, ненав'язливого і гарних цитрусових елементів. Я насправді не фанат відверто цитрусових нот, але тут вони такі соковиті і, знаєте, це не начебто трішки лімончелло без алкогольної е, нотки. Так смачно, так якось затишно, по-домашньому. Парфум, який можна носити для себе, бо він більш такий лагідний, сидить трішки більш близько до шкіри, він якийсь такий дуже, знаєте, ненав'язливий, акуратний, його можна поєднувати з іншими парфумами. Це для тих, хто тільки починає свою подорож по гурманському світу арабських парфумів. І я вам його дуже раджу, бо він бюджетний і, знаєте, такий якийсь святковий. Особливо, я думаю, він буде гарно звучати взимку. Я просто обливалася їм минулими зимовими святами. Ось. Ну а наступний парфум – це моя особиста любов. І це неймовірно Чуттєва гурманіка в молочному стилі. Зараз лактонні ноти дуже популярні. Якщо вони вам подобаються, то я вам неймовірно раджу Wow Patisserie від Fragrance World, який дуже нагадує, до речі, ем, Італіку від Xerjoff. Це була, була, було <laughs> моє кохання, і воно їм залишається. Це прям dupe на неї. Я вам його раджу, бо тут є багато, знаєте, такої, такої мигдальної молочності в поєднанні з сафраном, ваніллю. Це начебто ви зайшли до справжньої французької кондитерської, і просто у вас розбіглися очі, багато десертів, вам треба подумати про різні торти, випічку, все дуже смачно, все дуже затишно, неймовірно його вам раджу. І наступний, останній аромат на сьогодні – це Oud Safran від Orientique. Насправді в нього є така типова характеристика е- арабських ароматів, бо він дуже удовий і насправді не аж такий супер солодко-гурманський, да, як, можливо, інші парфуми сьогодні, але в базі тут нереальна ваніль, вона така майже цукрова, просто шлейф в нього неймовірний. Тому я вирішила і ним поділитися з вами. Він звучить дуже-дуже-дуже дорого. І тут більш інших цікавих нот, як пачулі, уд. Тому це не така банальна ваніль, наприклад, як Небрас парфум, який мені нагадує ванільне, ванільне морозиво, або, можливо, інші гурманські арабські парфуми, про які ви чули. Залиште, будь ласка, ваших улюбленців в коментарях. Якщо є питання, пишіть, або запити по наступному контенту. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і доречним, особливо зараз, коли буде холодно, гурманські аромати. Носіть їх і отримуйте задоволення та компліменти. Ви обов'язково мені подякуєте, бо навіть якщо ви придбаєте один аромат з цієї добірки, вам гарантована увага. Тому, будь ласка, напишіть, який вас зацікавив, а я буду чекати на зворотній зв'язок з вами. Будь ласка, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками. З вас вподобайка та комент. Будь ласка, залишайтеся позитивними, слухайте не якийсь дивний контент, а приємні гурманські аромати, бо вони піднімають настрій. А це зараз в осінню хандру і взагалі з приходом морозів буде дуже доречно. Бережіть себе, гарного вам дня, слава Україні, па-па!